Сьогодні заїхали на Барський машинобудівний завод і, якщо говорити відверто, ну, вражені в позитивному плані від тої роботи, яка організована. Успіх тут криється, мені здається, в декількох складових. Перше, це абсолютно ефективний менеджмент, патріотизм такий внутрішньозаводський, можемо говорити. Друге, це зберегли кадри, особливо робочі кадри висококваліфіковані. І третє, зовнішні умови, які зараз створюються, в першу чергу, це диверсифікація виробництва на твердопаливні котли. Оця спеціалізація зараз дає відповідний ефект. Ми ще розраховуємо на те, що буквально от щойно голова правління приїхав із Польщі, і приємно чути те, що почало напрацьовуватись напрацювання з Польщею, тобто з відкриттям представництвом Європейського Союзу. Це є конкурентна перевага, тому що мова йде про фактично на сьогоднішній день фактор так званої девальвації, він позитивно вплинув на імпортозаміщення і, з другої сторони, можливості експортувати нашу продукцію до Європейського Союзу. Є позитивне враження, і я думаю, що це буде продовжуватися.